Софіївська громада Бердянського району Запорізької області. Край, який обов'язково вистоїть. Край, що поверне собі свободу. Тут знову буде чути сміх дітей, бринитиме музика свят, а степове повітря буде пахнути не війною, а життям. Ми повернемося на свою землю і запрошуємо вас. Приїжджайте у Софіївську громаду, де кожен крок – це зустріч з історією, кожен пейзаж – мов картина, а кожна людина з відкритим серцем і щирою посмішкою. Тут степи торкаються неба, а тиша природи лікує душу. Відвідайте наші мальовничі балки, безкраї поля та відчуйте, як земля дихає вільно.
Коларівський заказник – наша природна перлина. Тут степ залишився справжнім, первісним, таким, яким його бачили наші предки. Рідкісні рослини, спів птахів, спокій, якого так не вистачає містам. Це місце, де природа повертає рівновагу і надихає на нове. А поруч – Софіївський кар'єр, ще одна геологічна пам'ятка, унікальна своїми формами та краєвидами. Його стінки мовби розповідають про давні моря, тектонічні рухи і ту колосальну працю природи, що створила наш степ таким, яким він є сьогодні. Це місце, куди приїжджають не лише геологи, а й любителі незвичних пейзажів та гарних фото.
Завітайте до Єлисеївського кар'єру, місця, де під ногами відкривається геологічна історія нашого краю. Тут можна побачити шари порід, що формувалися мільйони років. Це територія відкриттів і справжнього здивування. Софіївська громада – це місце, де вас завжди зустрінуть як друга. Ми відбудуємося, ми змінюємося, ми створимо простір, у який хочеться повертатися знову і знову. Приїжджайте після деокупації, відчуйте силу степу, теплоту людей і енергію свободи. Софіївська громада чекає на вас.